Далі про тих, чия задача бути непомітними, але тримати у полі зору і під контролем усе навколо, і у разі потреби реагувати блискавично і на результат про бодігардів, які працюють під час повномасштабної війни із першими особами держави. І ось на тренуванні таких охоронців, та із однією з тих, хто ледь не щодня працює з міжнародними делегаціями, поспілкувалася наша Анастасія Терещук. Яких викликів бодігардам найвищого гатунку додала велика війна? Давайте подивимося. Навушники, бронежилет і зброя це щоденні аксесуари пані Катерини. Її ми могли побачити на фото біля найвпливовіших осіб не лише України, але й світу. І вона універсальний солдат, влучно стріляє, володіє рукопашним боєм і, включаючи навіть там, ну я плавати, да ниряти на чомусь їздити. катати. тобто людина повинна на тих спілкуватись зі зброєю, з якою вона працює. Катерина професійна тілоохорониця уже понад 20 років. Її робота завжди була ризикованою. А з початком великої війни викликів стало і ще більше. І об'єктів, яких треба убезпечити, тому що після 22-го року е кількість делегацій збільшилася на на порядок. Більше за період повномасштабної Катерина охороняла близько п'яти сотень міжнародних делегацій. А на кону безпека сильних світу цього. Над організацією одного іноземного візиту в Україні працюють десятки людей, а робота розпочинається ще до приїзду гостей. Є відділи, які працюють з інформацією про людину, наприклад, що вміє, що хоче, як часто там це робить і що взагалі може відбутись, і ти вже під це теж повинен провести роботу до того, як працювати з людиною. Крім пропрацювання таких подій, охоронці управління держохорони щодня тренуються, бо кожний їхній рух має бути бути відточений. На одне із таких тренувань пані Катерина ексклюзивно запрошує і нас. Людина повинна бути підготовлена це в першу чергу. Це фізично, добре розвинена, вміти спеціальні фізичні навички приміняти. У цілях експерименту ми попросили пані Катерину показати один із прийомів. За легендою, я нападаюча. Секунда, і я на землі. Все відбувається так швидко, що не одразу розумієш, що сталося. Окрім рукопашних прийомів, охоронці щодня тренуються в тері. Тож туди йдемо і ми. Ліва рука на груди, слаба рука на груди. Ходимо, пістолет підіймаємо вище, ліво, право. Подивимося. Це такий, як то кажуть, базовий, швидковий рівень. Тому що зі зброєю, як то кажуть, скорпу з пістолетом, ми як то кажуть, ну 100% відсотків свою службу. Планові тренування з вогневої підготовки проходять регулярно на постійній основі заняття цікаві. Рівень постійно підвищує. Завжди отримуємо новий досвід, тренуємося далі краще. А тим більше, що технології постійно змінюються, тому охоронцям важливо знати і нові види зброї. Коли ви з нею, ви як то кажуть, більш відповідальний, більш міцний, більш потужний, і можете ну вірно зробити супротив, наприклад, будь-якому супротивнику на Стріляють будігарди лише у крайньому випадку, як і прикривають людину, яку охороняють власним тілом. Та їхня головна задача зробити все, аби зброя, чи саме пожертва, не знадобилася. Анастасія Терещук Руслан Альмухамедов. Ми Україна, марафон Єдині новини.